Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відправити повідомлення одразу всім друзям ВКонтакті. Для початку вам прийдеться скачати програму VK-Bot. Я це зроблю разом з вами, бо я ще сам цього ніколи не робив. Вводимо в пошуку в Google VK-Bot і вибираємо першу ссылку. Скачать програму. Відкриваємо скачану програму. Мінус цієї програми в тому, що треба ввести свій логін і пароль. Тобто ви фактично відкриваєте доступ до своєї сторінки і можете спокійно потім зламати. Тому, наприклад, на своїй сторінці я би таким не страждав. Ось, відкрилась у нас така програмка VK-Bot. І ось тут натискаємо «Розсилка». І відправить личное сообщение друзьям. Називаємо собі проект «Привіт». Вводимо далі. Вводимо тут текст. Привіт. Ага. І ось тут, якщо ви хочете, можете додати аудіо, відео або фото до 10 штук. Можете все зразу. Вводите ім'я і тоді надіслати всім. Вибираєте тут всім. Можете вибирати пол, чи якийсь список вибрати, чи тим, що тільки зараз на сайті, країна, місто, тому поїхали. І натискайте «Поїхали». Не знаю, що це таке, да. І чекаєте, коли буде відправлено. Ось в мене тільки два друга, тому це було швиденько. Перевіряємо. Відправило. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь. Якщо не було корисним, не підписуйтесь, не ставте лайк. Але можете подивитись наші інші відео про оформлення і секрети ВКонтакті. Дякую вам за увагу. Підпишіться перед тим, як натискати якусь анотацію.